Доброго дня, шановні глядачі! З вами, як завжди, Мімо Белфорд. І ви дивитесь рубрику «Що турбує пенсіонерів штату Quant?». Вітаю, пані Нюро.
Ой, добрий день.
От ми до вас і приїхали нарешті. Що, куди ми можемо пройти?
А пройдемо, я ще вас зараз той з чоловіком своїм познайомлю.
Ходімте, ходімте.
Ось о, Василько мій.
Вітаємо, дідо Василь.
Та, та, вітаю, вітаю.
Що, як у вас справи?
Та помаленьку пойдет.
Бачу, лагодите свою ласточку.
Та трохи та ломилася.
Ну, це добре. <laughs> Це добре. Так, ідемте тоді.
Ой, та він постоянно з нею.
Сьогодні е, ми в гостях у особливої чарівної людини, мудрої, надзвичайно щирої бабусі Нюри, якій, до речі, сімдесят шість років. Е, вона колишня працівниця Є М С, яка присвятила майже сорок років свого життя цій справі. І що ж, пані Нюро, дякуємо, що погодилися з нами поспілкуватися. Як ви себе почуваєте сьогодні?
Ой, та як вам сказати, як стара батарейка в годиннику, то ще тикає, але вже немає завжди вчасно. Ноги крутить, спина скрипить, але душа співає, особливо коли зранку встигла зібрати свіжий батон до черги.
<laughs> Ну, це, це найголовніше, щоб душа співала. А розкажіть, як сьогодні взагалі живеться пенсіонеру в нашому рідному штаті Quant?
Та знаєте, живеться, ну як на пенсію, не життя, а квест на виживання. То світло здорожчало, то хліб, то нерви, але тримаюсь, бо маю стратегічний запас ще поки валер'янки і серіалу.
Угу, угу. А як взагалі зараз з медициною? Доступна, якісна? Чи можете собі дозволити лікування?
Лікування? Якщо не рахувати заспокійливе від сусідки і народні методи з інтернету, то ні. Останній раз до стоматолога ходила ще коли гривня по вісім була.
Угу, угу. Тобто з лікуванням є певні проблеми. Так, а скажіть, чи є у вас змога е, якось проводити своє дозвілля? Може, є якісь клуби чи заходи для людей вашого віку?
Конечно, є. Називається клуб виживання.
Щоденні збори на лавці, турніри з пліток і чемпіонат «Хто перший встигне на акцію в магазині». А так, є ще хор, але я туди не пішла, бо сусідка сказала, що я співаю, як чайник під тиском.
Угу, не одобрила сусідка.
Так, сказала, що лучше не надо.
Ясно. А скажіть ще такий момент, як вам робота соціальних та державних структур? Відчуваєте підтримку взагалі якусь від них?
Підтримка є, але така, що краще б уже не було. Якось написала заяву в соцзахист, то вона туди дійшла, здається, разом з поштою з дев'яностих. Зате мені смс приходить миттєво, сплатіть комуналку.
Так, а як вам взагалі молодь нашого штату?
Молодь гарна, конечно, современна. Тільки якби ще їм дати в руки граблі, а не патефони утіву, то город би сам зацвів.
А скажіть, будь ласка, що б ви змінили в своєму місті, якби мали чарівну паличку?
О, я б зробила, щоб маршрутки не їхали повз, коли бачать пенсіонера. І ще, щоб у кожному дворі був автомат із гарячим чаєм і плюшками. І щоб без черги, головне.
<laughs> Ясно. А що ви можете нам розповісти взагалі про вашого діда Василя?
Вой, та що вам там казати за нього? Він живе ото в гаражі, а ночує вдома. Його любов – це копійка, а я для нього вже друга жінка після карбюратора.
Ясно. Ясно. Ну, полюбляє, бачимо, що полюбляє свою ласточку. Так а він її досі, коротше, ремонтує, да? Нічого не міняється.
Досі? Та він її не ремонтує, він її, він з нею говорить, він каже, машина відчуває душу, а я йому кажу, а я відчуваю запах бензину в дворі вже п'ятий тиждень.
Кошмар. Ну, як ви ставитесь до такого його хобі?
Та хай грається, аби мене не чіпав. Хоч хтось у дворі знає, де знаходиться гайковий ключ, а не Олекс.
<laughs> Ясно. А, слухайте, от таке е, е, питаннячко імпровізація. Уявімо, е, що вас прямо зараз чує губернатор нашого штату.
Ага.
Що б ви йому сказали?
Ой, та я б сказала б, сину, зроби щось, щоб пенсія була, як твої обіцянки. Велика і щомісячна. А ще зроби аплікацію, де можна бронювати місце в черзі до лікаря і безкоштовно замовляти чай з ромашкою. І не забудь, що бабусі голосують теж.
Пані Нюро, щиро дякую вам за теплу та щиру розмову. Ваші слова – це не просто думки однієї людини, це голос цілого покоління, яке заслуговує на повагу, турботу та увагу. Ми почули про реальні турботи і радощі, про те, з чим стикаються літні мешканці нашого штату щодня.
Ваша мудрість, витримка та гумор надихають. Ми дійсно повинні не лише пам'ятати про старше покоління, а й активно слухати його, бо тільки так ми зможемо будувати дійсно сильну та людяну спільноту. Нехай таких розмов буде більше. Нехай пенсіонери нашого штату не відчувають себе осторонь життя, бо вони не минуле, вони частина нашого сьогодення і навіть майбутнього, адже їхній досвід – це наш найцінніший ресурс.
Ой, синку, дуже дякую за такі приємні слова. Мені також було дуже приємно з вами познайомитися, то поспілкуватися. О, але треба буде ще щось приготувати для того Василька, бо щось бачу, вже аж ручки в нього похудали.
Це дуже добре. Обов'язково, обов'язково. А це була рубрика «Що турбує пенсіонерів штату Quant». З вами був Мімо Белфорд, і я дякую кожному, хто сьогодні був з нами. До нових зустрічей, бережіть себе, своїх рідних та не забувайте дзвонити своїм бабусям і дідусям. Вони цього чекають. На все добре.